Друзі, мої вітання на YouTube каналі Телеграфії. Мене звати Даріна Глущенко на календарі вівторок, 19 серпня. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, доктор наук, професор, проректор Європейського унів... Європейського, унів... Європейського, унів... європейського університету Сергій Ягодзінський. Пане Сергію, мої вітання і рада вас бачити. І пропоную сьогодні обговорити найактуальніші новини і знаєте, розкласти все по поличках. Давайте спробуємо. Давайте знаємо, що Зеленський 18 серпня, тобто вчора, відвідував Вашингтон, де в білому домі провів переговори з президентом США Дональдом Трампом. Потім до бесіди доєдналися і європейські лідери. Після цієї зустрічі Марко Рубіо, держсекретар США, сказав, що Україна і Росія будуть таки змушені піти на поступки, аби укласти мирну угоду. За його словами, жодна сторона не буде задоволена на всі. 100% А окрім цього, Wall Street Journal пише про те, що так Зеленський не виключав обміну територіями під час переговорів із Трампом. А, Зеленський називає це складним через переселення людей та конституційну заборону України на віддачу землі, але сказав, що може розглянути цитую пропорційні обміни. Питання до вас. Що означає ця фраза пропорційні обміни, тому що погодьтеся її трактувати можна по різному? І чи можемо, якщо ми посилаємося, згадуємо слова Рубіо, які я щойно озвучила, чи можемо ми говорити про те, що Штати натякають на те, що умови Кремля ну, вони будуть задоволені? Інакше тоді про які поступки за сторони України може йтися? Поступки будуть. Це очевидно. Якщо ми рухаємося до миру. А тут я маю погодитись абсолютно з Рубіо, про те, що задоволеними задоволеною не буде жодна з сторін, на якісь компроміси доведеться піти. Але для мене важливо те, що Зеленський вчора зробив, не зробив таких заяв, які лунали до того, із його вуст і з вуст європейських лідерів про те, що зовсім нічого не буде. Ніяких компромісів в цілому не буде, тому що є заборони, є табу, і на це ми ніколи не підемо. Такі заяви були від нього, такі заяви були від Сибіге, ну і від дуже багатьох і експертів, і політиків, і чиновників, що ні, ні в якому випадку, але напевне, все ж таки слова сказані до переговорів, це спроба тиску на а, саму переговорну ситуацію. І такі гострі заяви звучали як з нашого боку, так і з боку європейських лідерів, які вчора себе вели дуже чемно і привітно, і навіть тихенько, і з боку американців ми також це не будемо заперечувати. Тобто, до переговорного процесу сторони ніби обмінювалися такими сніжками одне в одного швиряючи, для того, щоб кожна сторона усвідомила якісь червоні лінії, які інша сторона переходити не буде. І за рахунок. З цього пінпонгу ми дізналися, що обмін територіями, про які йшлося на Алясці, це не зовсім обмін, а це віддача територій Донбасу саме тих частин, які гарно укріплені. А на взаєм ми маємо отримати завіреність Путіна, що він не буде на нас нападати. Знаєте, це така собі історія і не дуже приємна. Тому, якщо сьогодні, ну вчора, за чим слідкували, я думаю, що всі українці не лягли спати, поки, поки всі не розійшлися. Так ось, якщо вчора довело до, досягли домовленостей про якийсь паритетний обмін, і Зеленський про це сьогодні говорить, це прекрасно і це означає, що нас з вами ну, не просто нагнули. Як деяких європейських лідерів, коли вони були у Трампа на полі для гольфу, носом в лунку і сказали, що ви будете от в такій позі приймати переговори. Тобто, ми сьогодні знаємо, що буде певний паритетний обмін, що це може бути? Ну, наприклад, я очікую, що Україна може отримати Кінбурзьку косу, а Україна може отримати назад Запорізьку атомну електростанцію і всю інфраструктуру, яку біля неї. А також може отримати доступ до тих територій, які були затоплені, підтоплені для того, щоб відновити постачання води до Запорізька та Це халепа. Насправді там з атомною електростанцією дуже великі проблеми. Далі Україна може отримати відхід російських військ від сум. Від Харкова. А, ну і а, очевидно, що зупинку обстрілів мирних міст, повітряне, так зване перемир'я. А, ну, а у відповідь ми можемо погодитись тимчасово на тимчасову окупацію а, сухопутного коридору, який з'єднує Крим і Російську Федерацію. А, ну, думаю, що десь розмова йде про це. А, не впевнений, що Зеленський, а, давайте я так скажу а, доволі. ну, Можливо, жорстко відносно самого Зеленського, але мені здається, Зеленський не здатен приїхати сьогодні в армію і сказати: друзі, давайте виходимо з оборонних рубежів в Донецькій області. Може бути ситуація, коли його не почують, не послухають, і наказ його виконаний не буде. Ми колись пам'ятаємо, вже була історія в 2019 році. Він коли став президентом, не знаю, чи ви Дарина пам'ятаєте, ви дуже Слісно? молода і. Чи пам були, пам і були? Так ось, Там було, пам'ятаєте, я не лох, ти не лох. Ми всі Звінь, тут не лохи. Так. Коли Зеленському доволі агресивно відповідав військовий. До речі, говорячи, він загинув і цей військовий точно не знаю, але десь читав таку історію. І станом на сьогодні мені важко уявити, щоб Зеленський приїхав на передову і сказав: знаєте, все повоювали, відходимо в чисте поле. Uh -huh. Тих рубежів, які омиті кров'ю солдат. Тому може бути розмова про те, що росіяни відходять від захоплених територій, зокрема, до речі, і там, де вони прорив зробили в Донецькій області, але ми тимчасово погоджуємося на окупацію ну, деяких територій. Плюс потрібно все ж таки говорити про іноземний контингент, який буде патрулювати ці території і контролювати режим тиші. Так, але іноземних, ні американських, ні європейських військових, на жаль, на територію України не буде. Ми про це знаємо. Ось до речі, генсек НАТО Рюте сказав в інтерв'ю телеканалу Фокс. Сказав про ті ж самі гарантії безпеки для України, що вони вже кілька місяців розробляються 30 країнами. Участь зокрема беруть Японія та. Австралія ініціативою керують прем'єр-міністр Великої Британії Стармер і президент Франції Макрон. Рюте каже, що такі гарантії запрацюють після довгострокового перемир'я або ж після повноцінної мирної угоди. Участь США буде обговорюватися найближчими днями. Рюте також сказав, що під час зустрічі президентів Трампа та Зеленського і лідерів ЄС у Білому домі не було узгоджено розміщення європейських військових в Україні та що важливо, не конкретизувалася, тобто не обговорювалася фактично роль США в цьому процесі. Отже, пане Сергію, ось такі гарантії безпеки, якщо ми вже підійшли до цієї теми, наскільки вони можуть бути ефективними у захисті від чергового нападу Росії на Україну? Тому що мені чесно, ну мало віриться, що Росія щось ну ми підпишемо чи при чи мирну угоду про закінчення війни, мені мало віриться в те, що Росія буде сумлінно виконувати те, що вона підписала, і рано чи пізно вона знову буде наступати і знову буде бомбити, і знову буде пускати піхоту на українські міста, села і селище. Ну вони не будуть виконувати. Ми не будемо виконувати. І це війна. От от коли війська стоять одне напроти одного. І коли є ну такий зваба стріляти, то це буде. Ну ви ж бачили, напевно, вчора ідуть перемовини, росіяни стріляють по нас, дрони летять в наш бік, а ми до того побомбили їх. Ну, це ось ось так воно відбувається в таких реаліях. Тому думаю, що ці всі розмови Марка Рюте про те, що він там. Щось вирішує і не буде так, як от він там собі намалював, і ну давайте будемо відвертими. Рюте ніхто і звати його ніяк. Буде так, як скаже Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки, які домінують в НАТО. Якщо потрібно буде замінити Марка Рюте, то Марко Рюте піде на пенсію і піде викладачем в університет. А, і а, буде інша людина реалізовувати ту стратегію, яку сьогодні пропонують Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки ідуть на таку глобальну мирну угоду, якщо Сполучені Штати Америки ідуть на а, таку співпрацю з Російською Федерацією, це означає, що вся структура а, в Сполучених Штатах Америки вже підлаштована і фіна і фінанси, і а, відповідна аналітика, і розвіддання, і військова сфера. Все це вже воно проектується під майбутню архітектоніку цього миру. Тому Марк люте вирішувати не буде. І якщо не вдасться сторонам або розвести війська, або утримувати режим тиші, то рано чи пізно на території України з'являться якийсь контингент, який власне і буде ну спостерігати за цим, власне для того й потрібні. Миротворчі контингенти а також спостерігачі там і ОБСЄ, і ООН, і їх дуже багато цих структур. Тому чому вони не повинні з'явитися в Україні? Ніхто не змушує їх воювати. І до речі, в даному випадку мені дуже імпонує саме Німеччина, Німеччина, тому що за різними договорами, угодами, підписаними документами, Німеччина не може бути ядерною державою, не може розвивати ядерний потенціал, і тому присутність німецьких військ в Україні. Ну, це до речі, до деякої міри символічно. Не будемо це приховувати. До другої, а, друге, що Російська Федерація має з Німеччиною непогані контакти, і те, що сьогодні там Мерц, <coughs> дідушка якого перейменовував вулиці на Адольф Гітлерштраса. Ну не будемо таке, знаєте, у кожного свій дедушка, від якого можна відріктися. Так ось для Росії Німеччина. Приємний партнер. вони завжди мали гарні відносини. І коли Друга світова війна, взагалі між ними розпочалась, коли німці напали, це був шок, тому що Німеччина німці завжди були в російській імперії на гарному рахунку, і німецькі вчителі були у російських там царів, князів, графів і так далі. Тому Німеччина комфортна, але mm -hmm. сьогодні. Очільник, ну канцлер Німеччини, він не налаштований на мир. Я не вірю в його мирні ідеї, в його мирні плани. Він воїн, йому хочеться десь повоювати. Тому станом на сьогодні Мерц займає таку собі позицію з одного боку. Він критикує Зеленського, коли той направляє миротворчий. Ну коли він направляє в Стамбул Умірова, тоді ще був міністром оборони. А з іншого боку, при Трампі він посміхається. Він вчора, до речі, на колективному фото був самий щасливий. Стармер стояв, такий якийсь втомлений. Урсула фон дер Ляєн. Настрою зовсім немає. А Мерц був задоволений. Тому я думаю, що Мерц хоче залишитись в міжнародній політиці, а тому він буде дуже уважно слідкувати за настроєм Трампа і виконувати те, що буде говорити Дональд Трамп mm -hmm. А ось Британії і Австралії, я то точно не вірю. Це надто, надто фантастично. Станом на сьогодні виглядає, тим паче, що Австралія має там свої нюанси, пов'язані з Китаєм. Uh -huh. ну, пожежно подивимось. Те, що контингент потрібен, це 100%. Після проведеної зустрічі Вашингтоні знаємо, що очікується саміт президента Зеленського з російським диктатором Путіним, а вже потім переговори лідерів за участю Дональда Трампа. І саме на останній зустрічі планується укласти ось цю угоду, про яку ми з вами говоримо між Києвом та Москвою про припинення війни. Вище згаданий вами Мерц каже, що він сумнівається, що у Путіна знайдеться сміливості прийти на зустріч. Із Зеленським, як ви вважаєте, чи можемо говорити, що канцлер Німеччини тут бере? Ну скажу на понт е, Путіна, і чи вірите ви в зустріч російського диктатора з українським президентом? Тому що ми знаємо, що Путін постійно твердить, що Зеленський нелегітимний президент? З ним зустрічатися не можна, і що вся влада нелегітимна. Ну для нього напевно легітимний лише Янукович. Ми це розуміємо е, і тому повертаючись, чи можна чи чи дійсно відбудеться ця зустріч? Тому що це вже не перші рази, коли такий саміт обговорюється, і чи дійсно можна настільки? Швидко закінчити війну зустріч зеленського Путіна до речі, пишуть про те, що вона може відбутися протягом двох тижнів, тобто до кінця серпня. Потім тристороння зустріч Зеленський Трамп Путін і завершення війни. Чи вірите ви в такий сценарій? Чи може чи є передумови, передумови до того, що він дійсно може бути можливим? Ну воно то все можливо, ну вчора з'явилася інформація, що Російська Федерація поки не підтверджує такої зустрічі, тобто Путін погоджується на зустріч переговорних груп, на яких може бути щось обговорене. Потім ця заява Мерца Путін побоїться зустрітися з Зеленським. Чому А чому Путін має боятися зустрітися з Зеленським? Ну якщо є небезпека, що Зеленський нападе на Путіна і буде його душити, Через це може боятися, що мається на увазі, що говорить Мерц. Взагалі, таке відчуття, що людина ну просто дитяче, ну, другий, другий клас, третя четверть е, немає. Путін не буде боятися зустрітися з Зеленським. Тут питання в тому, що дасть ця зустріч. От я собі слабо уявляю таку зустріч, адже Путін не відноситься до Зеленського паритетно. От ми це повинні усвідомлювати. Коли Путін був уже президентом Російської Федерації і провів дві чеченські війни, Зеленський був на сцені КВК, молодим хлопцем, який виступав, коли Путін сидів в залі. Це, це було, Путін не сприймає Зеленського як рівноправного собі, і в цьому є велика проблема. Тому що Зеленський вже давно не володя з кварталу. Це ми з вами розуміємо, живучи в Україні. Ми розуміємо, що сьогодні на Зеленському велика відповідальність, велика влада, величезна команда, багато людей, які його оберігають, структурують і так далі. Ми це все чудово розуміємо. Є опозиція, яка десь всередині за кордоном розкидана, також є. Але Зеленський не такий в обличчі Путіна. Я не впевнений, що Путін слідкує за самим Зеленським і за тим, що в Україні відбувається відносно Зеленського. Тому в цьому є проблема наскільки Путін готовий сприймати Зеленського як е, рівноправного лідера держави, з якою він веде війну, в цілому, коли ти ведеш війну з кимось, то ти не сприймаєш лідера тієї держави як рівного собі. Ну, той же самий. Гітлер він, він нікого не сприймав із європейської тусовки, з ким воював. Нікого він ні з ким не зустрічався. Йому було байдуже. Хто там президент, хто там прем'єр, хто там ще йому було байдуже. Він ішов захоплювати територію. Все, він навіть нічого не пропонував тим лідерам країни, яких він захоплював, нічого, крім як втечі або застрелитися. Все, не було інших варіантів або констаберів. Тому ось тут важлива правильна комбінація зустрічі. І те, що Москва станом на сьогодні відмовила в безпосередній зустрічі, мені здається правильним. Не готові сьогодні Зеленський і Путін зустрітися рівноправно і рівноцінно. Розмова не відбудеться. Ми можемо просто отримати зрив, зрив переговорного процесу. Тому Мерц в даному випадку, як на мене, грає на руку непереговорному процесу. Я ще раз повторюю: я йому не вірю. Я не вірю їм всім, цим європейським лідерам. Я бачу, що, люди, що ці люди хочуть продовження війни в Україні, але соромляться про це відверто сказати. Тому українській владі потрібно бути сьогодні біля Трампа. Сьогодні потрібно слідувати аналітикам, які є в США, а там дуже світлі голови, не розчинятися в теплій ванні, яку дають європейські. Язики, а вони реально підтримують Зеленського. Ну я я, я навіть починаю розуміти, чому він так ведеться на них. Йому потрібна така підтримка перед дуже жорстким Трампом. От ви напевно знайомі і тезою, коли Трамп сказав, що Путін жорсткий як чорт. Так от Трамп жорсткий, теж як чорт. І Зеленському потрібна така підтримка. От їх багато. Вони там за Зеленським стоять, і це важливо насправді, тому що самому Зеленському з Трампом було б дуже важко, дуже дискомфортно. Ми вже один овальний кабінет бачили. Але я би при цьому все ж таки поменше реагував на заяви європейських лідерів, тому що для них у мене таке відчуття: чим гірше в Україні, тим їм краще. Ну знаєте, дешевше, дешевий нафта, газ, корисні копалини. Титан майже безкоштовно, це ж прекрасно. А для чого від цього угу. Пане Сергію, як ви вважаєте, наскільки сильно репутаційно та іміджево Путін, ну скажімо так, піднявся після зустрічі із Трампом 15 серпня? Не піднявся от абсолютно. Я як стверджував, що він не в топ-діапазоні. Так, так от я на нього так і подивився, не в топ діапазоні. І я очікував зовсім іншого Путіна побачити ну Серйозного людина, яка колись сказала: вип'ємо потім. Пам'ятаєте? А ну ви то точно не оце. Ви точно не пам'ятаєте. Коли розпочалась Друга Чеченська війна, і страшні були події в Російській Федерації. Путін приїхав на передову, зустрівся з генералами. Вони його посадили за стіл, дали йому стакан, випить за там російську армію і так далі. Він встав і сказав, вип'ємо потім. А поки у нас є справа, і поставив стакан. Оце був один Путін. Оце був один Путін. Путін, який був на самітах, коли на мирних так самітах на там самітах з безпеки, коли він пояснював, погрожував всій Європі кинджалами, там різними своїми своїм новим озброєнням. Згадайте, коли він казав Ви не слышали нас раніше услужте нас за це було доволі страшно. Це потрібно було висновки робити з цього. А сьогодні, що ми побачили, ми побачили людину, у якої якісь знаєте ознаки ранній деменції. Людина, яка кривляється, людина, яка робить рожиці. Людина, яка ну якось дуже дивно. Я навіть вже готовий був повірити, що це не Путін насправді, що це якийсь може двійник, тройник, Я не знаю, хто це такий. Може, це штучний інтелект, бот привезли його. Я не знаю, хто це. Ну так Путін ніколи не поводився. І е, оце позиціонування, коли сидить Трамп, і в нього так вже на обличчі все написано. Типу, Боже, хто це? чого я сюди приїхав? Що я тут роблю? І вони власне розлетілись дуже швидко. Uh -huh. Трамп не захотів навіть проводити, чи то Трамп не захотів, чи Путін не захотів, неважливо, але в них був там сніданок передбачений разом. Ну вони не провели його, і станом на сьогодні всі побачили Путіна, який має озброєння, який має армію, який може стріляти. Але Путіна старого, Путіна який вже втрачає свій лоск, він втрачає свою силу. він він втрачає взагалі свої своє позиціонування як світового лідера, який, до речі, подобався дуже багатьом людям, в тому числі до речі, українцям. Якщо ви піднімете статистику десь десятих, дев'ятих, восьмих років, четвертих років, кого б українці хотіли бачити на посту президента України якого типу людини? То вони відповідали такого, як Путіна. Ну це було, це реально було. Можна підняти і показати людям, що ребята ми колись довіряли, і Путін подобався українцям. Він був жорстким, він був таким власним. Він зруйнував там олігархічну структуру, підпорядкував її собі і там економіці своїх наближених. Але сьогодні це не той Путін, не той, це людина, яка з гранатою дуже небезпечна. Але з якою яку просто потрібно пережити все наше буде нашим. Просто ось ця людина, яка сьогодні вже напевне на фіналі свого життя, вона вона дуже небезпечна і з ним потрібно так поводитись. Зеленський станом на сьогодні не готовий до переговорів з цією людиною. Тому Трамп на зустрічі дуже потрібен, і Трамп дав згоду. Дякую вам, пане Сергію, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, ми подякуємо вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас, а також бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі! Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.